Усім привіт! Сьогодні замість урока я запишу для вас список корисних посилань та ресурсів для розробників візуальних новел. І почну я з сайту з офіційною документацією RenPy, адже більшість інформації, яка вам потрібна, знаходиться саме тут. А ще дуже люблю цей сайт саме за те, що приклади коду він також подає. Не менш важливим ресурсом для розробників з України я вважаю сайт Куток, де зібрано дуже багато цікавих статей, зокрема ось ця. Адже зазвичай перенесення сценарію в скрипт дійсно займає дуже багато часу, тож ця стаття must have для тих, хто хоче його зекономити. На цьому ж сайті знаходиться ще одна стаття стосовно типових помилок в RenPy. Тут зібрані найчастіші помилки розробників, що опублікували свої новели на Ukrainian Visual Novel Jam. І знову ж, на кутку знаходиться блог Телері. Це розробник з України, який вже релізнув демо своєї гри в Стімі. Тож, якщо вам цікаво дізнатися про його досвід, можете перейти за посиланнями в описі. Наступна моя рекомендація для вас – це переглянути Itch. Адже на цьому сайті знаходиться безліч спрайтів та фонів, які ви могли б використати в своїй новелі. Окрім того, тут можна знайти безкоштовні плагіни, а також статтю від розробниці чарівної казки, де вона детально пояснює про процес розробки та деякі технологічні рішення її новели.
Мені було цікаво почитати, сподіваюсь, вам теж сподобається.
Деякі автори ведуть свої блоги в Ютубі, зокрема дан.а.деліон, розробниця Резонатора. Автор Адамової зорі також створив свій блог. Там він розповідає буквально про всі етапи виробництва новели, від зібрання команди до технічних моментів, зокрема показує код та розповідає, як створити ті ж безшовні переходи та паралакс. Ну і наостанок залишу ще вам посилання на автора візуальної новели «Віртуальна перемога». Він уже провів чимало стрімів та оглядів на візуальні новели з третього джему. Ну і якщо вже говорю про стріми, то рекомендую переглянути кілька на каналі PlayUa. Що ж, а я на цьому буду прощатись. Дякую, що переглянули відео. Сподіваюсь, ви знайдете тут щось корисне для себе.